Зал Івано-Франківського міського суду. На лаві підсудних скандально відомий прикарпатський стоматолог. Його прозвали різником за те, що вбив та розчленував двох своїх друзів. Начебто приревнував до них свою дівчину. Прокурор шокує присутніх, оприлюднює останні докази, відео слідчих експериментів і перші зізнання без адвокатських підказок, а також розсекречені матеріали негласних слідчих дій. Запечатані конверти розкривають, всередині диски. На цих кадрах Юлія Бойко вперше розповідає про страшні вбивства. Їх вчинив її тодішній коханець, стоматолог Ігор Вуйців. Після допиту вона показує слідчим, де заховані пошматовані тіла Ігора Струтинського та Антона Кучерака. У пакетах розчленовані трупи та одяг убитих. Побачене шокує, родичі жертв не можуть стримати сліз.
В тих самих упаковках, в яких були виявлені. Відеозапис.
А це вже відео слідчого експерименту. Той самий стомат-кабінет. Підсудний показує, де розпивав із Ігорем Струтинським алкогольні напої. І розповідає, що саме призвело до бійки.
Я побачив, як Ігор Васильович пальпує молочні залози моєї дівчини.
У результаті спалах ревнощів, а відтак перше вбивство.
Звідси взяв ножиці і наніс йому удар в це око. Після цього я вийшов. Юля побачила, що він лежить, і почала панікувати. Я попробував її заспокоїти.
Тіло свого товариша Ігор Вуйців розчленовував самотужки, холоднокровно розфасував по пакетах і майже тиждень зберігав його у підвалі. Потім разом із коханкою Юлею Бойко відніс на смітник. Про те, що сталося, дівчина різника нікому не розповідала. Слідчим лише згодом зізналася, мовляв, боялася за власне життя.
Пригрозив мені, щоб я нікому не казала, бо інакше він зробить таке саме зі мною. Я була налякана тим, що сталося, і тим, що він мав зробити зі мною.
Друге вбивство відбулося за місяць. Все за такою самою схемою. Той же стомат-кабінет, кілька літрів розведеного спирту. Зі слів Вуйціва, Антон Кучерак почав залицятися до Юлії Бойко. Він знову приревнував і убив молотком.
Я взяв і ще пару раз йому дав в районі потилиці.
Тіло Антона Кучерака різник-стоматолог так само розчленував. До смітника знову ж відніс разом зі своєю пасією.
Скільки всього було пакетів? Багато.
Участь Юлії Бойко у вбивствах донині остаточно не встановлена. Спочатку вона фігурувала як свідок, потім їй закидали замовчування злочину. Тепер же світить співучасть. Прокуратура оприлюднила матеріали негласних слідчих дій, телефонну розмову між Юлією Бойко та Ігорем Вуйцівим. У ній вони розмірковують, куди сховати трупи, і разом шукають місцину, де немає камер відеоспостереження.
Є аж дві.
Що на дорогу, Коль?
На дорогу одна над тою аркою, що я тобі так більш поцілувала, а одна прямо на бік на мої двері на куті.
Значить, є два варіанти.
Коротше, давай відправляй пацієнтів, я хочу тебе бачити.
Там.
Тромки.
Це, шановний суд, я так розумію, що обвинувачені спілкуються з приводу відеокамер, які знаходяться по вулиці Вовчинецькій.
Пройдений ще один моторошний етап резонансного судового слідства. Попереду дебати, останнє слово підсудних та головне – вирок прикарпатському різнику та його коханці.